Привіт, друзі! Я Гарбузятко. Нещодавно ми святкували День гарбуза. Я вас прошу, зліпіть мені друзів, а то всі гарбузятка розбіглись десь, і я нікого не можу знайти. Домовились?
Дітки, для того, щоб зліпити гарбуза, нам потрібен помаранчевий пластилін та зелений, листочок паперу або картону, дощечка та стек. Відрізаємо невеликий шматочок помаранчевого пластиліну і розкачуємо. Робимо тонесеньку ковбаску. Рухи рук вперед-назад. Ось так, щоб виходила тоненька-тонесенька. Ось у мене вийшло дві тонесенькі полосочки з пластилину. Беру і викладаю гарбуза, притискаючи пальчиком, заокруглюю і по всій довжині притискую пальцем. З іншої сторони роблю те ж саме. Притискую посерединки і заокруглюю. Якщо велике, ми наложили одна на одну і таким чином, щоб вийшла форма гарбуза. Ось у нас вийшла контур гарбуза. Притиснули гарненькою. Тепер будемо заповнювати смужечками. Для цього ми відщіпуємо декілька шматочків, три, чотири, навіть п'ять. І розкачуємо між долоньками. Ось так, як ми розкачували до цього. Тепер цими полосочками викладаємо гарбуза. Ось так, так, як гарбуз виглядає. І притискуємо з однієї сторони, з іншої сторони притискуємо. Ось так. І робимо серединку.
А всю цю площину, що у нас жовта, ми будемо робити кульками невеличкими, скочуємо і заповнюємо всю площину гарбуза. Невеличкими, щоб пальчики наші тренувалися, адже нам скоро вже треба буде писати. У нас повинні бути пальчики міцні. І так до кінця, дітки. Ось, дітки, ми майже всю площину заповнили малесенькими-малесенькими кульками. Ви, мабуть, втомилися. Скажіть, будь ласка, а що можна приготувати із гарбуза? Так, можна приготувати кашу, запекти гарбуза. І останнє, що ми робимо, дітки, це невеличкого хвостика гарбуза. Трішечки зеленого пластиліну і малесенький хвостик. Ось так. І наш гарбуз що? Готовий. Молодці!
Ура! У мене вже є один друг. Я сподіваюсь, ви мені також пришлете своїх гарбузів. І нас буде дуже-дуже багато, і нам буде весело, ми будемо гратися. Я чекаю на ваших гарбузят. До побачення, дітки!